Війна, ворожі атаки по енергооб'єктах, загрози блекаутів. На часі ефективні рішення і робота на випередження. Тож на теренах Черкас Комітет Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг провів виїзне засідання. Народні обранці, керівництво області та міста обговорили напрямки ефективного розвитку централізованого теплопостачання, поділились досвідом і результатами у цій сфері. На Черкащині завчасно розроблено алгоритми дій на випадок надзвичайних ситуацій. Йдеться про резервні джерела живлення, модернізацію системи тепло- та енергопостачання, а також розвиток децентралізованої розподіленої генерації.
В Черкаському регіоні відбуваються такі цікаві процеси розвитку в частині енергетики, в частині теплопостачання. Тут, мабуть, одне з найкращих підприємств по теплопостачанню – це Черкаси Теплокомуненерго, і в нього є достатньо такий хороший передовий досвід. Сьогодні керівник робив презентацію, і підприємства з інших міст змогли побачити цю презентацію і зрозуміти, які саме кроки призвели до покращення ефективності роботи такого підприємства по постачанню тепла. І якщо такі кроки поширити і масштабувати по інших підприємствах, то це дасть більше, скажімо так, ефективності роботи таким підприємствам і призведе до зменшення тиску на тарифи.
Також народні обранці відвідали самі ж підприємства, побачили, наскільки вони впроваджують ефективні підходи для своєї роботи. Йдеться про нові котли та когенераційні установки і, відповідно, спроби використовувати не тільки один вид палива, а застосовувати всі з метою більшої мобільності та гнучкості, зважаючи на ринок тих чи інших паливних продуктів. Серед іншого, побачили й установки, які передало Агентство США з міжнародного розвитку для забезпечення соціальної сфери і підтримки нашої держави у цей складний час.
В Черкасах зараз, от буквально вчора, була запущена газопоршнева електростанція з когенераційною установкою. Це з пакету допомоги від американської організації USAID, які нам передадуть всього 90 таких електростанцій. І з них от вже перша в нас вже почала роботу вже в лютому місяці.
Черкаська область, вона у нас в передовиках і може ділитися дуже успішним досвідом. Саме якраз і у нас сьогодні тема нашого засідання, нашого комітету – це якраз робота теплокомуненерго. І Черкаська область, вона показує дуже хороші, і саме місто Черкаси показує дуже хороші результати. Черкаська теплокомуненерго не має жодної гривні заборгованості перед постачальниками газу, перед НАК «Нафтогазом». І це дуже суттєво.
Досвід місцевого теплокомуненерго, його управління та роботу зі своїми абонентами варто застосовувати і в інших містах України, переконані парламентарі. За підсумками виїзного засідання учасники обговорили необхідні зміни до законодавства, аби адаптуватись під умови сьогодення та потреби населення, аби зосередитись на енергоефективності, заощадженні електроенергії та ресурсів.